Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ, і сьогодні у нас у гостях кандидат філософських наук, доцент кафедри соціальної філософії і філософії освіти Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Сергій Терепищий. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Перш ніж ми з вами почнемо спілкуватися про проблеми, переваги та недоліки української освіти, я хотів би у вас запитати, що для вас особисто, як для освітянина, є найважливішим та найважчим у цій роботі?
Ну, очевидно, кожен може почати розмову про освіту з своїх якихось спогадів і своїх історій. В кожного ця історія своя. Насправді, почати треба з своєї першої вчительки, яка Ніни Іванівни, яка в свій час заклала дуже багато доброго, світлого, щирого. І потім в моєму житті, так мені щастило, очевидно, траплялося декілька таких педагогів, які вкладали душу і які, згадуючи про їх досвід, про їх роботу, поважаєш цю професію. Зараз для мене головне – це мій студент. Тобто, що головне в освіті? Це, це той, хто її здобуває. Бо насправді і викладачі, і адміністратори освіти, і менеджери освіти, вони займають сервісну позицію. І хоча є пафос того, що ми передаємо якісь знання там, від покоління до покоління, і це теж не можна знімати з порядку денного, але насправді сучасний глобальний світ, він дуже прагматичний. І саме студент є замовником освітньої, ну, послуги, хоча багато кому цей термін не подобається. Скажімо, сам студент, він відчуває е, потребу в освіті або не відчуває потребу в освіті. І відповідно до нього підлаштовуються і освітні курси, і освітні програми, і рейтинги університетські, і міжнародні, е, скажімо, освітні програми, яких теж дуже багато. Тому, відповідаючи на ваше питання, що головне, це головний – це студент. Це людина, яка завдяки освіті, е, власне, стає професіоналом, стає членом суспільства, яка здатна, от як за Аристотелем, стати членом полісу, членом якоїсь певної спільноти. Бо якщо говорити конкретно про вищу освіту, де я маю більший досвід, то саме вища освіта формує громадянина. Не лише знаннєвий компонент, як ми звикли, не лише навіть компетентнісний компонент, про який зараз багато говорять педагоги, але от формування ефективного громадянина. Насправді це не задача телевізора, це задача університету, школи. Тому ось так, студент головний.
Скільки себе пам'ятаю, стільки говорять про реформу української освіти, незважаючи на те, що освіта є галуззю достатньо консервативною. А на вашу думку, що ж все ж таки постійно намагаються реформувати а, у цій сфері, і наскільки оці реформаторські тенденції чи псевдореформаторські, вони шкодять чи йдуть на користь нашій освіті?
Глибоке питання, воно насправді вимагає окремого дослідження, але якщо говорити в форматі такому, як ми зараз зібралися, то, очевидно, треба відмітити наступне, що українська освіта, вона має ряд патологій. Ряд патологій, які пов'язані з тим, що в ній присутні елементи як постколоніальної, посттоталітарної системи освіти з одного боку, так і модерної, глобальної системи, скажімо, ліберального зразка західного. І от ми в своїх дослідженнях бачимо, що освіта – це скоріше якась гібридна зараз в Україні. І тут гібрид виступає, скажімо, амбівалентно. З одного боку, він продукує якісь продуктивні моделі, а з іншого боку, цей гібрид заважає подальшому розвитку. Тому проблема є, це однозначно. Потрібна реформа. Ви правильно сказали, що реформи відбуваються, але їм не задоволені. Чому не задоволені? Тому що в освіті є дуже багато груп інтересів. Є такий дослідник Кларк, який е, в свій час, британський дослідник, виділив три точки і назвав їх трикутником. От, е, він виділяє такі три основні е, групи інтересів в освіті. Це, перш за все, держава, державні інтереси. Друге – це академічна олігархія або академічне середовище. І третє – це бізнес і суспільство. Він так, скажімо, об'єднує бізнес і суспільство, хоча я б сказав, що тут треба теж розділити. Тобто держава з одного боку, з іншого боку, власне, академічна олігархія, тобто ті представники старої школи, які постійно знаходяться при певних позиціях, ну, в наших випадках це, наприклад, ректори. Ну і з іншого, і третє – це бізнес, комерційний сектор, який, власне, має свій інтерес до, до освіти. Ну, окрім того, тут можна додати, наприклад, чомусь знімається з порядку денного такий е, група інтересів, як, наприклад, релігійні інтереси. Церква теж має свої дуже, повірте, потужні інтереси в освіті. Так само міжнародні структури, повірте, вони теж мають дуже багато суперечливих інтересів в освіті. Тому реформи відбуваються дійсно, але в чиїх інтересах вони відбуваються? Ось в чому питання. Чи в інтересах студента, про що ми говорили вище, його розвитку, його інновацій, його креативності, чи, можливо, для задоволення оцих груп інтересів, боротьба між якими постійно триває. Насправді, е, українська ситуація, вона цікава ще й тим, що е, оця пострадянська ментальність, вона не подолана насправді. І ці групи інтересів, які характерні для всього світу, для Британії, наприклад, вони накладаються на оцю е, викривлену піраміду потреб, да, де насправді е, інтереси е, громади, спільноти, вони не враховуються, а враховуються інтереси держави. Державний патерналізм, сподівання на те, що держава все вирішить, і в освіті це дуже ми чітко все бачимо. Тому, говорячи про реформи, вони потрібні, вони йдуть, але в чиїх інтересах вони йдуть? Ось питання.
В чиїх інтересах вони йдуть?
Ну, я не хочу здатися якимсь, скажімо, інсайдером, да? Тобто, насправді, я знаю тільки ту позицію, яку я досліджую, але е, факти свідчать про те, що зараз в українській освіті перемагає все-таки бізнес-інтерес. Бізнес-інтерес. Він е, всіляко маскується під міжнародний інтерес, е, скажімо, під е, інтернаціоналізацію освіти, наприклад, вимога до міжнародних стажувань, міжнародних публікацій і інших програм обмінів. З одного боку, формально це дуже добре, але якщо ми не даємо ресурс, а ставимо лише просту вимогу, ми продукуємо імітацію.
Ну, сертифікатів тих же англійської мови.
Да, простий, простий викладач чи студент, не маючи ресурсу, змушений витягати з кишені кошти, скажімо, за ці стажування, не маючи досвіду читання наукових журналів, він змушений витягнути з кишені гроші і опублікуватися за гроші. Хоча всім відомо, що світові журнали приймають безкоштовно, але ми не маємо досвіду роботи з такими журналами, я маю на увазі дев'яносто відсотків українських викладачів, і вимагати від них формально вже завтра публікуватися, не давши перед цим, ну, хоча б років кілька доступу до повнотекстових баз, е, читати ці статті. Власне, це є пряма вимога до імітації і до звернення до бізнес-структур, які прямо або опосередковано надають доступ до цих баз статей і, власне, можуть навіть за вас написати цю статтю. Тобто тут, насправді, говорячи, що про реформи, вони відбуваються, на мій погляд, в інтересах бізнесу і е, зменшення державного фінансування. Тобто от за кожною ініціативою, скажімо, міністерства проглядається так чи інакше спроба, скажімо, так чи інакше мінімізувати державні видатки на освіту.
І тут виникає одвічне питання, як бути і що делать?
Як би що делать? Ну, вірити в свої сили, якщо так по-філософськи сказати, так? Не здаватися ніколи. Да? Пам'ятаєте ту картинку, коли жабка душить цаплю, яка її ковтає. Тобто, насправді, тут треба обов'язково ставити, скажімо, такий пріоритет – це саморозвиток, інвестувати в себе, так? Тобто, бо, скажімо, ситуація нестабільна, вона стохастична, вона дуже така кліпова, і в цій ситуації треба лише на себе покладатися. Тому тут е, треба вірити і, безперечно, працювати на кожному місці, де ти насправді зараз працюєш. Добре працювати. Бо тут дуже-дуже цікаво теж, що от ми проти, наприклад, корупції в освіті, так, проти, там, скажімо, багатьох речей, за якісну освіту. Але коли ти до студента приходиш, до масового студента, я маю на увазі, і говориш, зараз працюємо е, чітко на результат, багато хто ну, каже, ну, подвійність стандартів у нас насправді. Тобто, знов-таки, це привести аналогію. Всі проти того, щоб була корупція, але декларувати власні доходи ми чомусь не хочемо. Да? Тобто, коли зараз ось кампанія завершується, декларування доходів. Так само і з освітою. Тобто всі готові і чекають якихось змін, але самі змінюватися, ну, не хочуть. Ось в чому насправді полягає суперечність.
Ви щодня спілкуєтеся зі студентами. Якщо, по суті, то на що скаржаться студенти в сфері освіти? Що їм не подобається? Ну, ми не беремо той аспект, що треба складати іспити, складні сесії, а от чим ви можете погодитись? З якою критикою студентства щодо освіти?
Ну, головна критика навіть не про сесію, насправді, тому що вже студенти навчилися обходити сесії прямо чи опосередковано. Це. Головна критика, яку я чую вже не перший рік, це те, що освіта відірвана від їхньої майбутньої професії. Тобто більшість дисциплін, які вони слухають, більшість лекторів е, говорять речі далекі від їхньої майбутньої професії, спеціальності. Деяку, деяку групу студентства, треба це відзначити, це влаштовує, тому що вони не налаштовані далі працювати за своїм фахом. Але ті, хто прийшли за фахом, ті, хто прийшли за певними речами справді сутнісними, змістовними, вони обурюються, бо імітація, коли викладач імітує, наприклад, читає реферат, не тільки студенти скачують, ви знаєте, реферати з інтернету і здають викладачам, але деякі викладачі свої лекції скачують з інтернету і йдуть їх розказують. Да? Тобто є такі випадки.
Інколи втрачають, так.
Я не хочу сказати зараз про всіх, це окремі точкові, треба вивчати, наскільки це масове явище, але такі, тим не менше, прецеденти є. І насправді головне, чим незадоволені студенти, це тим, що те, що їм викладається, їм не знадобиться в їхній майбутній професійній кар'єрі і взагалі в особистій кар'єрі. Так? Тобто нам не викладаються ні курси риторики, ні курси, скажімо, там, академічного письма, якщо говорити про майбутніх науковців, ні курси, скажімо, якихось комунікативні. Знов таки, рівень е, іноземних мов у нас дуже низький. В той же час нам читаються безкінечні курси там, охорони праці, наприклад, е, і різноманітних, скажімо, безкінечних методологій і так далі. Тобто я тут, знов таки, не хочу зараз якихось акцентів розставляти, то треба окремо це досліджувати, але от на це скаржаться. На що ще скаржаться? На суб'єктивність оцінки. На суб'єктивність оцінки, оскільки насправді оця система оцінювання, яка ще в нас збереглася, по-перше, а, з радянського часу, б, на неї наклалася, наклалася нова система, стобальне оцінювання, і та, і та збереглася, і студент не розуміє, за якою системою він, власне, навіть викладач часом не розуміє, за якою системою він оцінює студента, і суб'єктивність оцінки, насправді, коли ця формальна, формальна не оцінка якості, а, власне, кількість балів накопичена визначає долю студента, його підвищену стипендію, перехід з курсу на курс, насправді це, ну, вбиває, ну, скажімо, вбиває будь-яку мотивацію до справді пізнання знань, коли студент лише заради балів працює, так званих, а не заради, власне, знань. Тобто тут форма перемагає і підмінює собою зміст. Зміст. Це дуже, ну, Тривожна тенденція. Багато на що скаржаться ще студенти. Скаржаться на, власне, знов-таки, кількість, велику кількість предметів, які одночасно викладаються. Скаржаться на неможливість і декларативність академічної мобільності. Про все в кожному студенту в рекламному буклеті відкрийте, ви побачите. Наші студенти їздять в Польщу, Британію, Німеччину, будь-куди. Але спробуйте ви справді поїхати хоча б в межах України, здійснити цю академічну мобільність, і ви побачите, що ні ресурсів, ні навіть, скажімо, правових норм для цього не пророблено і насправді немає бажання, навіть якщо вони пророблені, немає бажання їх десь імплементувати.
Ви спілкуєтеся з освітянами з інших країн світу, вивчаєте досвід інших країн. Скажіть, будь ласка, у чому ви особисто бачите переваги української освіти у порівнянні з іншими?
Таке каверзне питання, насправді я більше бачу недоліків, звичайно, але переваги теж зрозуміло, що є. Ну, першою перевагою це певна фундаментальність все-таки нашої освіти, це певна тяглість цих наукових шкіл, особливо це в природничих науках помітно, поки що ще, на щастя, помітно, коли наші студенти-математики, наприклад, фізики, виграють світові олімпіади, запрошуються світовими компаніями, якими я не буду називати бренди, да, ми не будемо рекламувати, але я думаю, ви розумієте, про що йдеться. От, не, не отримуючи, знову ж таки, в Україні фактично за, за рахунок цього, скажімо, інтелектуального, фундаментального запасу. Це перша така головна сильна сторона. Більше сильних сторін, ну, кількісні показники, якщо говорити, тобто по кількості охопленості студентами, вищою, вищою освітою серед населення, тобто по кількості університетів ми дуже, кількісні показники в нас добрі. Але якісні показники, тут вони вимагають критики. Тому порівнювати потрібно, звичайно, речі, які можна порівнювати. Українську освіту порівнювати, наприклад, навіть освітою Польщі не можна, тому що українське суспільство з польським суспільством, вони різні суспільства. А говорячи, наприклад, там, скажімо, про Грузію, чи Сполучені Штати, чи Південну Корею, чи Сінгапур, чи Гонконг, от професором з якого, з паном Анатолієм Олексієнком, ми співпрацюємо. Це зовсім різні системи суспільні, перш за все. Вони мають різну історію, різні політичні, соціальні умови. Тому освіта тут не може бути відділена. І тут теж велика ілюзія, що можна провести реформу в освіті, не провівши реформу в політичній сфері, в економічній сфері. Бо освіта насправді це річ глибоко інтегрована в суспільство. Вона глибоко коріниться в минулому, в історії, в той же час вона виходить на якісь майбутні пріоритети. І не може освіта бути ідеальною або близькою до ідеальної, бо ідеального нічого немає. В той же час суспільство буде, буде хворим, скажімо таким. У нас суспільство, на жаль, зараз має всі ознаки хворого суспільства. І тому освіта має всі ознаки ряду патологій. Ну, знов-таки, можливо, повернуся, але мені здається, це важливо акцентувати увагу, які патології. Перш за все, це Оця посттоталітарна наша спадщина, насправді. Да? Потім різноманітні такі дискримінаційні речі, як то гендерна дискримінація, як то дискримінація за віковою ознакою, так званий ейджизм, да, коли вважається, там, що, наприклад, або старший, це розумніший, або навпаки, давайте молодь, тобто за віком судять про людей в освіті, наприклад. Да, тобто це теж така патологія. Знову ж таки, така патологія, як непотизм, тобто коли, або кумівство, іншими словами, знову ж таки, коли ректор, його дружина проректор, там, чи завкафедрою там, племінниця, і всі сини теж працюють в цій системі.
Кумівство, кумівство – це у нас хронічна хвороба.
Особливо це, да, в, в регіональних, в регіональних університетах це характерно, ну і, та й в центральних. Тобто є ряд таких ем, освітніх патологій, які от спричинені, на наш погляд, це якою певною гібридною природою освіти нашої. І тут, з одного боку, є глобальна логіка розвитку, яка нас втягує, ми говорили про це, це комерціалізація вже, да, бізнес-інтерес, ну і, власне, глобальні ці конкурентність, наприклад. Так? І є локальна ідіосинкразія, коли ми ці глобальні речі відторгаємо, да, коли ми не розуміємо цю глобальну логіку і насправді лише імітуємо. От гарна є аналогія, вона не моя, але широко обговорюється, наприклад, фейсбук-спільнотою про культ карго. Да, що наша освіта – це хвора на культ карго. Для тих, хто не знає, дуже коротко, що після Другої світової війни на островах Тихого океану, це можна знайти цю інформацію, місцеві почали будувати з підручних матеріалів, місцеві туземці, літаки, злітні смуги з тим, щоб знову-таки вантажі, які вони отримували під час військової операції, знову до них почали надходити. Вони копіювали те, що робили британці, наприклад, коли були, вони одягали з бамбуку рацію на себе і викликали «давай, сідай, сідай, сідай». Тобто і, і дуже дивувалися, чому знов ці вантажі до них не надходять, да, з цими блискучими бусами, там, іншими приладами, там, ножами, не знаю, якимись, до яких вони вже звикли під час цієї військової кампанії. Вони думали, що справа в цих наушниках, що треба гарні, абсолютно точні наушники побудувати і схожі, але будували що? З дерева просто будували. Да? І от вони так само в освіті. Ми думаємо, що ми будемо скопіюємо точно якісь західні моделі і зразки, вони в українських реаліях запрацюють. Ось це велика ілюзія. В українських реаліях вони не запрацюють. Тобто тут потрібно, звичайно, дуже чітко розуміти український освітній ландшафт і відповідно до цього діяти.
Ми запрошуємо до нас у студію людей не лише, щоб проаналізувати минуле і теперішнє, але й передбачити майбутнє і поговорити, власне, про це майбутнє. Якою ви бачите українську освіту в майбутньому? Я розумію, що це таке розлоге і глобальне питання, але все ж таки ви є спеціалістом в цій сфері і маєте певне бачення.
Бачите, майбутнє невідомо нікому, це перша теза.
Друга теза – освіта принципово спрямована в майбутнє, оскільки вона формує людину, яка буде жити в цьому майбутньому. Ми готуємо студента, який через п'ять років випуститься, там через чотири-шість років, і йому жити в суспільстві, якого ще немає. Йому працювати на приладах, яких ще немає, йому працювати з технологіями, які ще теж тільки винаходяться. Можливо, він сам їх винайде, будучи студентом. Таких прикладів, ви знаєте, теж багато. Тому, говорячи про освіту майбутнього, я б говорив би про два її зрізи – глобальний зріз і національний український зріз. В глобальному зрізі визначеність більша. Тут можна звернутися, наприклад, до е, досвіду, скажімо, світових дослідників, які говорять, що освіта майбутнього – це освіта, будована не на, не на запам'ятовуванні, а на інноваціях і креативності. Тобто інформаційне і знаннєве суспільство буде більше потребувати лідерських якостей, креативності, а не запам'ятовування і відтворення. Насправді освіта рухається до певного, знову ж таки, змішаного варіанту, blended education. Тобто, з одного боку, це буде звичайна форма традиційних університетів, буде онлайн величезний компонент або інтернет-освіти. Ми зараз бачимо ці паростки, зокрема і в світі, і в Україні. Вони не будуть суперечити на одному, вони будуть доповнювати на одному. Зникне диплом як такий про вищу освіту, тому що насправді освіта втратить свої часові рамки, втратить свої територіальні рамки, і диплом стане просто непотрібний. Ваше, ваше сі ві, ваше сі ві буде вашим дипломом.
Формальні рамки, так.
Тобто в яких проєктах ви брали участь, який ваш особистий внесок в те. І цей диплом буде дипломом до ваших досягнень, який буде доповнюватися протягом всього вашого життя. Тобто освіта перетвориться в ціложиттєвий процес. Це якщо брати дуже коротко, знову ж таки, глобальну, глобальний тренд. Говорячи про українську ситуацію, тут і менше оптимізму, звичайно. І тут можна знову-таки говорити в короткостроковій перспективі і в довгостроковій перспективі. В короткостроковій перспективі, якщо не зміниться баланс сил на користь все-таки, скажімо, не бізнес-інтересів, а інтересів держави, то ми нічого не, не змінимо. А в довгостроковій перспективі, звичайно, тут треба поставити таку, ну, маркер такий певний, як конкуренція. Тобто конкуренція на всіх рівнях. Не формальні конкурси на посади в університетах, а справжні. Не пільговий вступ в університет, коли держава компенсує свої якісь недоліки, скажімо, вступом в університет, а, скажімо, потім підтримка цих дітей вже коли вони пройшли по конкурсу, але вони навчаються. Тобто більше чесності, більше прозорості і більше відповідального ставлення до, власне, того майбутнього громадянина, вже громадянина фактично, який навчається. Бо насправді зараз освіта, чому е, не в пріоритетній ролі, тому що дуже швидко змінюється світ, і вона здається, що вона втрачає своє значення. Але насправді вона не втрачає, навпаки, це значення лише зростає. Ну і, власне, хотів би теж, ну, таки підкреслити особливу роль студента. І хотів, якщо нас дивляться зараз студенти, звернутися до них. Вимагайте своїх професорів. Ваша освіта майбутнього почнеться тільки тоді, коли ви самі почнете вимагати з професора знання. Не радуватися, що вас відпускають з пари. Да, коли там ура, все, не буде пари. В Західному університеті це неможливо. Вони платять за свою, по-перше, освіту, по-друге, вони прийшли за знаннями. Тобто це неможливі речі. І, власне, відповідально ставитися до власної освітньої траєкторії, вибудовувати її самому. Не чекати, що за вас визначать щось, за вас вам оберуть хорошу спеціальність, ваші батьки, ваші знайомі. Цікавтеся, ходіть на політичні дискусійні, не тільки політичні, просто дискусійні клуби по інтересам, розвивайтеся всіляко. Бо освіта, вона виходить за межі освітніх закладів, власне, шкіл, університетів. Вона стає, як я вже сказав вище, ціложиттєвим процесом. Щодня і щохвилини ми освічуємося. Тренд буде смартфон основний зараз уже інструмент майбутньої освіти. Да? І от використовувати на лекціях смартфони, наприклад, да? Тобто ось, ось в чому це з технологічної точки зору. А з практичної, знов-таки, пояснювати, чому важливий той чи інший матеріал. Бо без цього пояснення студент втрачає будь-яку мотивацію і перетворюється освіта, на жаль, в певне болото.
Як не втратити мотивацію
Як не втратити? Для кого? Для студента чи для викладача?
для студента?
Для студента. Ну, я не так давно був студентом, насправді. А, ну, визначте, в чому ви круті, і розвивайте це. Тому що, а, от ви говорили, що, можливо, непогано фундаментальні, ну, я говорив, фундаментальність освіти, але насправді потрібно визначитися, в чому ти крутий. В чому ти крутий. І на основі цього вже будувати собі вікна можливостей. Тобто, ось я бачу певну точку, ось я її розширюю, ось я йду далі, далі, далі. Тобто, не воювати з минулим, а створювати майбутнє. От. І для студента не втратити мотивацію – це обов'язково спілкування. Спілкування, комунікація з своїми колегами. Зараз технології дозволяють комунікувати не лише в студентській групі, скажімо, а в глобальному просторі. Знайдіть свого колегу, який вчиться в Австралії, спілкуйтеся з ним, переписуйтесь, так? Тобто по скайпу, не знаю, по фейсбуку. І ви побачите цей глобальний імпульс, і ви, можливо, вони там проводять якісь наукові конференції, візьміть участь в їхній конференції, там, по скайпу просто, якщо у вас немає грошей поїхати. Тобто зараз колосальні можливості насправді. Не чекайте, що там декан чи куратор групи зайде і скаже, так, ну зараз у нас буде конференція тут студентська, от, ну подайте свої там теми тез, там, будь ласка, до п'ятого. Ой, ви не подали тези. Тобто будьте ініціативними. Ось що я хочу сказати.
Не втрачайте мотивацію, будьте активними та будьте ініціативними. Про це ми сьогодні говорили і не лише про це з Сергієм Терепищем, кандидатом філософських наук та доцентом кафедри соціальної філософії та філософії освіти Національного університету імені Михайла Драгоманова. Також закликаю наших глядачів е- заходити на наш сайт active T V крапка media та підписуватись на офіційну сторінку у Ютубі ActiveTVinUA. До нових зустрічей!